Стій, раз, два. Станьте, діти, всі гарненько. Порівняйте всі гарненько. Посміхніться. Посміхніться ви до мене. Посміхніться ви до себе. Посміхніться до гостей. Привітаємося скоріше, нас чекає цікавіше. Фізкульт!
Привіт!
Так, я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, пагорби Дніпрові, і озера, і ліси, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Це наша Україна, наш чудовий рідний край. Знаєте, діти, чому я розпочала наше заняття з цих слів? Цими словами?
Ні.
Ні? А тому що я хочу запросити вас у подорож Україною. А в кінці заняття ми з вами складемо пласт, ви подивитесь зображення і скажете мені, що на ньому зображено. Добре?
Так.
Згодні? Так. Але знаєте, що, знаєте, що на карті нашої країни, наша, на, карта, на карті нашої країни Україна ділиться на чотири частини. Ще їх називають регіони. Давайте допоможете мені згадати, які є.
Південь, північ, захід, схід.
Молодці. Так, захід – це рівнини, гори і поля. Це батьківщина твоя і моя. Правда ж?
Так.
Схід – це степи, вугілля, біль, тривога і війна. Нехай закінчиться вона. Північ – це холод, ліс, олені. А південь – це море, сонце, квіти. Ось де я гарно нам відпочити. Давайте ми з вами відправимося в подорож, але на транспорт. Який транспорт можна від міста до міста подорожувати?
Літаком.
Літаком, так.
Маршруткою.
Маршрут, так.
Маршруткою. Потягом. Таксі.
На таксі, машиною, потягом, автобусом.
Потягом. Машиною. Потягом. Автобусом.
Ось скільки транспорту, правда ж? А подивіться, наші м'ячі, футбол м'ячі, лежать для того, щоб були сьогодні транспортом. Але давайте виберемо сьогодні маршрутку, саме простішу, добре?
Добре.
Так, давайте вибираємо свої місця. Сідайте, будь ласка. Всі спинки порівняли. Відправляємося з вами в подорож Україною. Крокуємо на зупинку. Колінці піднімаємо вище, крокуємо. Так, дивимося, де ж то наша зупинка?
Сідаємо в маршрутку. Так, сіли. Прийшов водій і заводить, заводить мотор маршрутки. І поїхав моторчик. Взяв кермо і поїхали. Їдемо ми спочатку до Карпатських гір. А скажіть, як мешканці називають?
Гуцула.
Гуцулами. А яка найвища гора в Говерла, звичайно, бо наші Карпати самі гарніші, правда, в любу пору року.
Говера.
Молодці, їдемо. Але що це з нами трапилось? Ми побачили найцікавіше і найгарніше місто Івано-Франківськ. Проїжджаємо, недалеко знаходиться Яремче місто. І ми любимо теж місто Львів. Правда ж є на заході такі міста? Але в нас трапилась біда, нас пустило колесо. Давайте подивимося, яке ж то колесо нас пустило. Заглядаємо за спинку. Так. І ми з вами потрапили у степову зону нашої країни на схід. Місто Дніпро є там, Харків. І, звичайно, є Донецьк. А чому ми туди не поїдемо?
Бо там війна, тривога, біль.
Війна, там тривога, біль. Ми краще з вами відправимося в подорож на південь нашої країни. А яке море є там?
Чорне.
Чорне ще яке?
Азовське.
Азовське. Це місто є Одеса, Бердянськ, правда, Миколаїв. Далі продовжуємо їхати до самого моря. Так, тепер взяли зарнячки, будемо відпочивати, загоряти. Неля, раз, два, всі ручки в сторони, отак. Ручки в сторони. Відпочили на сонечку, взяли зарнячка, повернулись і продовжили. Ой, увага! А над нами пролітає літак. Як летить літак? Можливо, він їде на пів, летить на північ нашої країни. І приземляється в аеропорту. Ще раз. Летить, летить літак, крила рівні.
І приземляється. Але ми з вами потрапили в найгарніше місто нашої країни, столиця. Яка в нас столиця? Яка столиця України?
Київ. Київ.
Київ.
Київ серце України та найкраще місто в світі, хоч пройшло всякі зміни, гарно їм всім в зимі і в літі.
Ой, яке наше гарне місто Київ. А на Майдані там дуже гарний сьогодні концерт. І ми теж хочемо з вами виступити. Але щоб потрапити, там велика річка протікає. Яка річка? Ну, згадуємо? Ні?
Дніпро!
Дніпро! І велике місто. Давайте візьмемо з вами бінокль і подивимося, як їдуть машини з лівого берега на правий. Нам треба переїхати на Майдан. Очі. Голова в нас рівно, тільки очі водимо. Вліво, право. Спинка рівна вліво, право. Оглядаємо міст. Він дуже гарний. Знов вліво, право очі, голова рівно, вниз. Ось ми приїхали з вами на Майдан. Дуже багато сонечка, різних лампочок ярких. Давай покліпаємо очима, світять вони нам в очі. Покліпаємо, покліпаємо. Тепер закрили очі. Міцно, міцно. Відкрили. Знов закрили очі міцно, міцно. Відкрили. Ще раз. Саша, спина. Відкрили. Саша, вирівняй, будь ласка, спину. Молодці. Але ж ми теж хочемо бути артистами, правда? Давайте закриємо міцно очі і уявимо, що ми з вами артисти. Виходимо з маршрутки. Беремо м'ячики. Так. Повернувся. Раз, два. Ложимо на місця. Положимо м'ячі, кроком руш. За Настю, Настя ложи м'ячик. Ложи, ложи. Ми з вами і виступаємо і в садочку, правда? Але ж хочемо виступити ще в Києві, щоб побачили, які ми гарні з вами, спортивні. Степ.
Платформи є у нас, ми покажемо майстер-клас.
Спини, спини.
Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа.
Право.
Запали почуття, хай світ відчує нове життя, щоб палав вогонь надії кожну мить.
На косу, так. На степ. Раз, два,
Завжди йди, не чекай, і на перешкоди не зважай, бо ти не один, повір, що тобі пощастить. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа.
Сіли. Дякую. Ми з вами працювали, і руками працювали, і ніжками працювали. І зараз ми відпочинемо. Вдихнемо носиком. Розслабимо ніжки. Зараз ми вам роздамо такі масажери.
Дай мені телефон. Всі взяли за ручку, всі ніжки розслабилися, плечики розслабили. Масаж зробимо для ніг. Вверх, вниз, п'ятка, носочок. І пішли далі. Пошурували ніжки. Молодці. Сильніше наша кров йде і працює. Тепер до грудей. Стопи, щоб не хворіти. Погладили свою грудку. Ми ж її любимо, правда ж? Молодці. Ручка. І ще раз руку. Погладили. А спинки ми не масажували. А ну давайте повернемося. Один на один дружніше. Давай, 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 давай. Давай, дихаємо. Тепер повернулися. Заняття буде, щоб працювало так. Молодці. Повернулися. Відложимо. Відпочили?
Так.
Всі.
Я
Так, встали. Вдихнемо носом. А тепер відгадайте загадку. Він могутній, наче дуб. Носить він красивий чуб. Серце хоробре має і Україну захищає.
Коза!
Козак. Він живе де? В Запоріжжі. Правда, і були козаки, колись вам розповідали ми?
Так.
Так, зараз ми пограємо гру, яка називається «Козак на сторожі». Тобто ми з вами будемо е, оглядати свою країну, щоб на нас ніхто більш не нападав, правда?
Так.
Так, беремо зараз те платформи свої. Стаємо за Улею і за Євою. Більшу відстань робіть, щоб більш краще було ходити. Стають козаки на сторожу. Стаємо на платформу, з платформи. Оглядаємо, оглядаємо всі. Так, в біноклі можете подивитися. Спустилися за козаками, зімкнулися. Козаки йдуть оглядати. Ви знаєте, кому не вистачає сторожової нашої башні, значить сідає на стільчик. Пам'ятаєте? Ми з вами запитуємо цю гру з вами.
Да.
Будьте уважні, ходимо, оглядаємо і будьте уважні, коли музика зупиняється, швиденько стаєте на свої платформи.
У нас перший козак буде Оля, козачка і Єва. Веселіше, веселіше. Всім є? Знову глянули, подивилися. А тепер будьте уважні, ще пішли. Так, які козаки спритні. Ой, молодець, козачка нас спритна. Так, забираєш одну платформу. Так, продовжуємо. Дай на стільчик. І сідай на стільчик. На стільчик сідай. Варя, пішла на місце.
Тепер я малюю.
Так, молодці. Так, сідаємо. Кому не вистачило? Варя і забирай платформу.
Я Єва скоро.
Варя і Лера, платформу.
Я буду.
Все, включай, включай. Веселіше, веселіше. Ще одну. О. Так, хто встиг? Так, сідай.
Я ти пробував вже. А я
Давай перестанемо тут.
Я
Постав, постав. Пішли по колу, по колу. Швидко, швидко, шукайте, шукайте, будьте уважними. Так. А, всім вистачило. Голос. Так, продовжуємо. Ідіть, крокуйте, крокуйте. Ну, Владик, ти джентльмен, ти справжній козак у ступенисті. Так, сідай. Так, а тепер руки на пояс. Стали під музику. Приставним кроком. Включай, включай. Настя, забери, Настя, забери платформу. Так, продовжуємо. Знову руки на пояс приставним кроком. Настя, ще одну можеш забрати.
Спритні наші козаки, які стережуть нашу Україну.
Я чого на своє місце сіла?
Сідайте. Молодці. Так, сідайте, будь ласка, на свої місця.
Прикольно.
Подобалась гра? Ми продовжимо цю гру з вами потім в спортзалі ще або в групі. Так, встали всі гарненько. Всі гарно встали, порівнялись. Ми з вами зробили подорож Україною. А давайте згадаємо, а якими містами ми з вами їздили? Даня.
Києвом.
Київ були, ще в якому місті?
Рівне.
Ну, ще Рівне, подумали. Подумай. Харків.
Карпата. Карпата.
В Карпатах були ще.
Тата. В Одесі.
В Одесі були на морі, відпочивали ще.
Миколаїв.
Миколаїв. А подивіться, ми склали з вами клас, і ви уважно подивіться.
Івано-Франківськ.
Івано-Франківську, молодець Денис. Скажіть, що ми склали з вами? Який прапор?
Прапор Рівного.
Прапор Рівного. Але я знаю, що ми не всі міста з вами назвали. Ви віршики вчили. Ну розкажіть, які віршики знаєте про міста?
Львів – це замок на горі, Львів – нічні вогні, сплячі леви – це західна столиця нашої держави.
Так, ще про яке місто?
Плила собі колись у давнину спокійна і тиха річка Лтава. З'явилось згодом місто у степу, і гордо нарекли Полтава.
Так, ще яке? На півночі яке? Чи?
Ми, а Чернігів дніпровими дише, водиться все висе, все вгору і вгору, і площі, і сквери, і тиха Десна, і люди щасливі, і люди чудові, проходять по місту, як юна весна.
Так, а скажіть, а Рівне? Це яке місто?
Рівне, ось нарешті зрозуміли, наше Рівне найгарніше, бо воно нам найрідніше, бо ми тут живемо і зростаємо, і про нього багато знаємо.
І зростаємо. Багато знаємо.
Ой, молодці, всі знаєте цього віршика. Так, розказали мені про міста. А ще чим ми займалися?
На степ-платформах танцювали, свої сердечка укріпляли, красивий крок, красивий рух, степ аеробіка піднімає дух.
Молодці! Так, подивіться, скільки в нас є доріжок здоров'я, ми з вами ходимо по них. Зараз ми запропоную для вас пройти по доріжках здоров'я, а для вас пропонуємо нашу презентацію про наше Рівне і наш садочок. Під музику зараз гарненько всі повернусь за Владиком. Раз, два, Владик крокуємо. По доріжках.
В ніжному коханні, в рідній стороні, будемо радіти з усіма людьми, линути до щастя, до нових діянь, радісно зустрічати світанкову рань. Рівне, то наша рідна, місто ніжності й тепла. Рівне, то наша рідна, мила серцю сторона.